Привіт, друзі! Сьогодні ми пограємо в гри, яка називається Dusty Trip. Це ендермашина. Клас. Так, о, вона, диви, як да, вона шатається. Ванька, тут, тут три педальки. Вау, вау. Ото не, це через колеса. Що це було? Що? Самолет! Самолет! Ні! А, а чого в машину? <реш> А я як скажімо? Скільки заробляєте там ем, за світло платите? А за воду, а за газ. А за те, що у вас самоліти рядом з домом падають на чужі машини, а? метрів. — Напевно. Так, звичайно, каже, знімаємо. Їдемо, їдемо, їдемо. Тут обережненько треба. Навіть кошки тормозити. Машина! Що у нас машина? А, ні, фух, а не важно. Спасибо, мене так. Їде на олії! Еда? Еда! Я выехал! Аллилуйя! А ты! А ну иди сюда! Ну ты, по А ты щебишься! На! На! Еще одно казино? Выпускаем его. Лист! Лист, лист! О, лист, я получила бейджик. Да, я тоже! О! Я сам не бачу. Камінь, камінь, камінь. Мені видно, мені видно, верно стільки ще. Ми приїхали 10 моментів. Я хочу приїхати а, на цьому стінге. Ну, той машині новий, яку дали за безплатно. О, Дивись, вийшла. Якийсь, якийсь дом і великий. В домі пусто дані. Догом може. Я завелася, їду. Нічого нема, ні на чердаку, ні на двом поверсі. ні на тоді. А, ну то наши его добавили. Типа Ага. Не сбегала бедни, а вот а вам. А вот я за откинусь. Я тоже. Давай, топы э, пидарь в пол. Вот. И сейчас давай направо. И сейчас мы застряли. Ай, дай, дай мне. Я забув поставити на вечник і я виштовхав. Ааа, заходь, заходь, заходь. Так, давай. Да я захватила тобі перець. Фух, дякую. О, Тут. бачиш, ты дякую. Ч с этим я хочу? Бау! Килл 30 NPC. Так, їжа, їжа. Часник, хочеш? Ні, я з'їла еще они будут наши. Сейчас дойду на тысячу метров, закончится бензин и все. А тут ані. Я тоже так думаю. Думав. Давай, туди, поїдь! Ну, я не перевернула машину, а ти казала, що 5 хвилин прийдеє, і все, ми там... Так. Винувати, не бачали. Це що, заправка, ні? Так, це заправка. Ти думаєш, що ми там... Надо. Просто за нами там цей чувак. Фух! В мене динаміт. Класс. Сначала ты очень каче Для Бля. Він дуже сильный и дуже быстрый. Опа, да, воно по заболям ходит. Две где умные. Все, вони в куток зажались. Тут один лет требует. Да, кстати. Давай. Все. Я хоть запряваемся, може, не? Давай, сейчас я Мені кажуть, нам бензин не дуже треба. <_dans> та ми зараз наповни його заповнимо. Ну так, собі спокійно будете їхати. Їдь, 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 їдь. Ой-ой-ой-ой-ой. Лучше ой, ой. тікай. Дай, дай. Тихо, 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 тихо. Кущих сильніший, ніж е, машина. Ото йди. <_dans> Якось ми <_dans> достали. <_dans> Магія, <_dans> Магія никому, не о, температура вже 40. Дивися, сорок. П'ятдесят літрів, П'ятдесят літрів бензина. А може ти хочеш бути пасажиром? Не хочу. Але не хочу, я люблю водити машину. Я не люблю, коли на мене жалуються. жалується. Ну, так, іще один домик спереди. У мене вже хангер на ху. Ху. мене хангер на плужку. Он бат, там мають бути Має бути їжа Мутант, спринтер і баф. Всі нові бы. О, баф сидить, присів Вже мінус Уже спринтер, Данік о, пистолет. Чурмий. Окей. Так, я б не против поїсти, знаєш Там було было. E, да, піца Твій пицца чи пончик? У мене два батончика у цеху. Ну то давай їм. Візьму себе. Я візьму пиццу з'їм і на потім ще ба е, з Ти загружай мотор, а я поищу бензину. Ну виключи двигатель. Mm -hmm. Вийди. Вийде. Выключи двигатель. Ну заглохни Заглохни. Выключи двигатель. Останови. включий найрішний. Тепер де я сяду. Встань. Уйди. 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 Прийди, отойди, я почини двері, поставлю моє мотори. Нормальна дверь починена. Вона на рушнику чи ні? О -о -о. Валим, валим, валим. Я тільки таку пісню знаю про швидкість. Тільки про машину. Давай, їдемо. йо хо Скільки швидкістю? 80? 100. О, дивись, це класичний домик. Станоміста. У нас це були чесник. Педис, хочеш? Все. Будемо вендейцев, регати. Давай. А чекай, а навіщо ми виїхали з дому? в давай через ад. Нормально. Там тут холодно. Не топли, мутанти якісь топлив. Ми, ми два єдиних чоловіка, які залишилися на цьому світі. Ми вирішили поїхати. Так, по радио у нас там что? Радио у нас каналы тварь. О! Я тут от десанты Так, тут будет монтантик. Будет баф. Будет баф, будет баф, будет баф, пистолет. Окей.

Почу пончик, поч, пончик. Чекай, чекай. О, полежка! Сюда, сюда бежи! Помни. О, поговорить клас. Ну. Я тебе вшла. Ты О. О, Ооо. Он ассист. Окей, но свою я залишу. Окей. Okay. На, здесь еще одну. Не-не-не, все нормально. Не, мене місця нема. На, на О, то в мене є, в мене є. А, окей. В мене я поведу. Окей, ну що, я сам. Якщо перелизайся, це буде через. Ти Це печи. Двінадцять тисяч метрів. Давайте 25 тисяч доїдемо. Давай. Ми ми, потім підемо. Мені кажеться, що по-любому по якийсь чувак казав, що на цьому мінівені доїхати до там, 10 тисяч, наприклад, нереально. Ой, доказав, що це далі. 40, Так. Зайняємося до 60. 80. Тут тобто так прямо можна розминуватися, розминатися. Така вже й пряма, я бачу. Слівка? Домик, тройник там. Опа-на, бачу доник. Це... Що за гори? Дунель! опа ага. залутаємо домика? Чекай, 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 чекай. Такий Є... інтерв'ю, він біжить за мною. Ти! Я далеко, я тримала дистанцію, воно само... Побіг. Вони пістолети тепер немає, все. Дивись, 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 дивись. Ей, баф! Він має сюди сісти. Данік, хочеш, щоб ти динаміка? Опа! А, ні, він не сів! Він не сюда. А Я буду оборонятися! Данік, ти його тільки так гірше робиш. Біжи, біжи, Саш, біжи! Окей, okay, біжу. А ти? Я теж біжу. Достань пістолет! Окей. Okay. Він пістолету, виявляється, немає. Я okay. думав, що okay, мені в мене є один. У мене п'ять патронів. Можна перезаряжати? Да. Мы зажали 30. Не, 15? Або навіть 13, але ще є 15 можна перезарядити Все, не можна перезаряджати Мухобойка, давай муха бойка, обоща шукась. А я за тобой тебе завтра. О, він вдалився топором. Оп. А де цей топор він його викинув кудись Де? я його буду відволікати. Да, давай. Раскладай, mm, <хи> бери мухобойку. А динаміт є? Куда ты, ну Даник? Машина. Гизона. зону. Саш, давай, машину, в машину. Даник, я знаю, что я люблю. Давай в машину в машину. А мы не стамины мало. в машину. Закинь, заки, закинь, заки. Покидывай. У твоїй ношці я знає, я нажав. Охує. Hey, Дивись. Давай, в тунель. Микається, що там стіни тунелю не просто так якось. Мабуть, є якісь підводки. No. Ну. Єжай, їдь пошвидше. Ааа!

Якщо ви виїжджаєте в тунель, то можна закривати подих і загадати бажання. Все. Фух! А вже за нами котиться, кокотилося. Забали. Назад дороги немає. Все, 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 не котиться, не котиться. Ми приїхали тунель, ми приїхали ліс, ми приїхали море, ну, річку. Загальчик там був. Сюди, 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 сюди. Я знаю, що я роблю. Сюди все, я їх заманила до нього. Що я мудобно получити? Так. Що це за невидимий блок? Є? А, так, хлібчика я з'їм. Кана з keke відлітків. Тож я й іду за повлю. Ще Ми, е, я вирішив зробити геніально тут спереди е, прицепити е, фонарі. Вони завжди включені і не тратять лишню енергію. О, до речі, я знаю баг. Ну як баг? Одну прикольну штуку. Три рюкзак і щось тримай. У тебе виросте третя рука. О, Мені щось не дуже Далі. О! динаміт і вода. І пістолет! О, пістолет, клас. Хочеш. А ти, ти хочеш, У мене чуть менше повно. Амбар замикається через 3-2 1. Нам залишилося проїхати 10 кілометрів. Що надо 10 кілометрів в годину, то ми за годину. Якщо 100 кілометрів за годину, то ми за 10 хвилин приїдемо. Давай зараз просто на максимум будемо. Ні, ніде не останавливатися. Я вже зараз кошеста буду, здати. А кажеш мені тихо, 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 тихо. Я? Да. Ночью тихо. Да. Там угу. и стій. наступить. Топы. Игу кивай, сейчас спецназ! Руки вверх. Хочеш мати, руки? Ну тоді, поки. Один. А чого в них такий байдак? Я не розумію. Це зомбі. Вони не чиста плоха. Ціп, ціп, ціп. Ай. Спасибо. О, хліб. Амо. Як використовувати це Амо? Патрони. Патрон. Патрон. Друзі, напишіть в коментарях, як цим пользуватись, бо я, я не, не знаю. Ступав. Ти ззаді таскаєш, я спереді. Ні-ні-ні, да. я вже своє от таскаю, все. Але допомогти це їжа якби. Не тільки для мене. Ти мені щось не а я там помалу помалуч. 60 максимум. 19 кілометрів ми вже проїхали. Ще 6 кілометрів і ми зможемо дійти до нашої поставленої цілі. Ми виконали байджик про ліс. Я йду оформлювати кешбек. Давай, кевону оно светится. Mm -hmm. uh -huh. Так. Годам. За ноль. За ноль. <laughs> Серьезно? Не-не, я лучше сейчас убей оставлю. <laughs> Ты! Ты вот <устанавливайся>! туда <плак> вытянул! Чтобы зрителям было интересно. Зрителям было интересно. Ты деваешься? <плак> да. Пока. Yeah, да, куда, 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 куда? Yeah. Да, в сторону. Бережно, обережно, обережно. 20 тысяч. Я навіть не пролітав стільки. Скільки ми зараз? Це мій рекорд. 20 тисяч метрів! Yeah. Давай сюди. Я предлагаю взяти а, ту таку а, швидку машину, а і проїхати на ній... Знаєш скільки? Скільки? 100 тисяч метрів! Тільки це буде не сьогодні а не в цьому году? Эээ. Ні, в цьому году. Ах, намі... -у -у! Так. У -у -у! Скільки грошей? Ага. Якщо да, як не купляти її? Едем, їдем, їдемо ми, їдем, їдем, їдемо ми, по полям, по лісам, по дорогам, идем, маме. Идем, маме. ми, їдемо Ми ми кудась так його подкипало. Куча зомбі і малый маленький домик. Не надо ткань ты на нм подгонять. Сейчас. Зараз ми їдемо до цілі, і гноримо все. На що там, 2 кілометри залишилось? 25 кілометрів зараз приїдемо. 200 метрів. 100. 100 метрів. 100 метрів залишилось. І... Да, ми проїхали б це зробили. Давай до 30 тисяч доїдемо, щоб ага. нам який-небудь дали. Ну mm так. -hmm. Да, так, можливо, дадуть. По кожній 10 тисяч кілометрів щось поїдемо. Шокується, шокується десятим десятим тысячка, як далеко можна забирать за 100 тысяч. Мне ну, кажется, що вот это десь 100 тисяч сто 100 тисяч 100 є, тысяч е6, то вечно Скаут, можна до кінця Це Циква! Там mm -hmm. можно до нож достать. Это цей вампир? Это баф. И еще такой хп в него осталось. А у меня все, пистолет такой сгаженный. Да. А, вампир! Вампир другой! Да. Затребуем. Ну, там с миниганами, с теми, знаешь. Идь. С пушечками. Так, что ты 38 тысяч. Дві тисячі метрів. Два кілометри поїхали. У навіть пішком пробіжатися. Тридцять дев'ять тисяч. 100 метрів. 50 метрів. 39 кілометрів ми приїхали. 500 метрів проїхати. 500 400 метрів. 400. Долго, так. 300. Тате так, так, так. Та, так, подавайте. Uh, 20 і Поставити 100 метрів. Метров, і... Та, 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 та. і 40 метрів. <звіху> А виїзд за креймапів. У-у-у. У-у-у. Давай їдь туди, їдь, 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 їдь. Давай, виїжджаємо. А! Дякую, ми доїхали до 100.000 км. Ого. Ого. Звідки зараз ми поїдемо? О, все. Ми зараз змікнемо. Оп, привет, Саш. О, все, друзья, подписывайтесь на канал, ставьте по-дубайки, там забывайте про звеночек. Пока, друзья, О, это так сложно было. Пока. You reach the end. Travel. 40... 000. а ты на два метра дальше. <гас> да, все, пока. Подписывайтесь на канал. О, прививай.